Привіт-привіт всім, дорогі любі діви! Вітаю вас на каналі Чародійка, мене звати Вікторія і це ваш астропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Перше, що потрібно зробити, це проконтролювати, чи ви підписані на канал. Тому що якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться, обов'язково натисніть на дзвіночок. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу. Да? І перед тим, як дивитися відео, обов'язково вже поставте лайк, тому що ви знаєте, що буде багато крутої, класної інформації, яка вам поможе в цьому році. І також подивіться ще свої відео по таро розкладам на дві тисячі двадцять шостий рік. І взагалі всі відео свої дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Да? Це дуже важливо. Підписуйтеся на мій інстаграм, залишайте коментарі і ваші лайки. І поїхали. Да? Поїхали по двадцять шостому році. Е, у вас в цьому році нарешті, на вас нарешті попустить, дорогі діви. У вас е, минулі півтора року були затемнення у ваших знаках, і е, ви змінювалися, ви трансформувалися, багато дів народили дітей, багато дів змінили свої робочі місця, трансформували свою особистість, вибрали, що вони взагалі там хочуть е, коучами бути, а не бухгалтерами. Да? І от це все нарешті вас залишає. Давайте ми будемо, да, більш, більш подробні. І з початку року, да, я прямо вам розписала, от прям цілий рік, одно, одно за друге. Так, двадцять сьомого січня Нептун переходить у знак зодіаку Овен. І Нептун починає новий цикл. Овен – це перший знак, да, у нас, і починається новий цикл по всьому кругу. Нептун дуже велика планета, масштабна планета, найбільше вона діє якраз коли вона пересікає кордон. У цьому році він буде йти з першого по четвертий градус Овна, і Овен для вас – це восьмий дім гороскопу. Восьмий дім відповідає за достаток, за трансформацію, гроші від інших людей, да? Гроші від банків, подарунки. Також, коли ви щось, да, от віддаєте комусь якісь борги, да, розраховуєтеся з, з якимись боргами. Це у нас завжди от прям така якась трансформація у нас стається. Нептун – планета, яка покровительствує рибками, цими, що напроти вас, цими, що у вашому сьомому домі. І це планета, яка відповідає за нашу інтуїцію, за нашу духовність. От він якраз він був цей весь час, минулі е, у нас дванадцять років, він був в рибах, і він давав вам з вашими партнерами, да, якийсь такий більший е, емпатичний зв'язок. Тому що Нептун – це про емпатію, це про відчуття, про інтуїцію, про містику, про сни, і в нього немає кордонів. Да? Це вода, яка просто розпливається. І у вас тут у восьмому домі у вас можуть якісь емоційні бути трансформації. У вас також можуть бути Та якісь кудись польоти там за океани, наприклад, тому що Нептун – це дуже у нас велика, велика вода. Це іще, так як восьмий дім – це трансформація, може бути якісь операції по Нептуну, ви можете зустріти когось, наприклад, якогось лікаря, подругу, да, і ви захочете змінити там трошки якусь свою зовнішність, зробити собі якусь операцію. Я вам буду, да, коли ретро Меркурій, я буду називати у нас, коли ретро Меркурій, от в ці дати ми ніяких операцій не робимо, і коли ретро Венера, то ж тим більше операції краси ми не, не робимо. Так, і от цей Нептун, він починає абсолютно, да, от це новий цикл. Нептун в Овні, він дає нам, знаєте, таку боротьбу, вогонь, да, от включається. Хоча Нептун – це вода, це от прям коли нас потік несе. От, але в цьому потоці буде дуже багато енергії. Він у нас буде по Овну йти ще дванадцять років, от зараз тільки по Овну. Потім вже буде в Тільця переходити, да, в нього там переход іде такий два роки туди-назад. От. Так що восьмий дім – це у нас трансформації. Е, більше має бути містики у вашому житті. Це, тому що восьмий дім – це теж містика, це от все, що про магію, це все, що про якісь ритуали, щоденники, там, самопрограмування. Е, ви тут дуже сильно зацікавитеся якоюсь езотерикою, або ви зацікавитеся, да, от якимось такими трансформаційними іграми, наприклад, і будете їх активно іншим проводити, в собі розберетеся, а потім в інших будете розбиратися. І туди же, в восьмий дім, заходить Сатурн. От Сатурн п'ятнадцятого лютого заходить у ваш восьмий дім. Сатурн в Овні, да, він, по-перше, буде йти з нульового по чотирнадцятий градус за цей рік, і ще наступний рік він буде йти по Овну, а потім вже буде далі виходити. Він любить е, дисципліну, він любить, коли його слухаються, коли дотримуються правил, коли нічого там не бояться, просто беруть і роблять. <laughs> Да, от козірогів маєте знайомих? Отак треба робити. От, по Сатурну, по восьмому дому, значить, тут будуть, можливо, якісь навіть, знаєте, зміни трансформації, які пов'язані з чимось, да, може, це якесь родове, щось дуже старе може бути, може, якісь ви будете там меблі переробляти, ремонти якісь робити в старому якомусь закинутому домі. Може, ви будете, от теж по восьмому домі це інвестиції, хтось, хто старший, хто статусніший, він може у вас вкладати гроші, але через два роки він потребує е, конкретного отчота, тому що Сатурн не любить, щоб перед ним очитувалися. Ну, в принципі, ви діви, ви теж досить такі е, прецизі, ви досить, е, е, як то буде прецизо по-українськи? Е, точні. Да? Ви досить такі точні. От, е, і якщо у вас, до речі, в Овні місяць є, то у вас починається період садісаті. Е, коли у нас Сатурн йде по нашому місяцю, він, да, цей період садісаті, він це такий трешняк, трансформація, зміна, зміна поглядів, абсолютно вообще повністю, все, по- по-другому все стає. Карма приходить така конкретна, і хороша, і погана, до речі. Да? І після цього, коли він, ви проходите цей садісаті, ви себе просто відчуваєте максимально крутими. І Сатурн, да, от який а, там, він залишає потім ваш восьмий дім після тих всіх трансформацій, після того всього, що ви зробили, після того всього, що ви там проконтролювали і там, там якісь інвестиції прийняли, або щось там комусь десь віддали, да, відпустили. Восьмий дім – це коли ми відпускаємо. От, е, то ви потім будете відчувати себе дуже класними, крутими, вас будуть більше поважати, коли він буде виходити, да, із цього вашого восьмого дому. Далі, сімнадцятого лютого у нас стається перше затемнення на новій осі, да, Водолій, на осі Водолій. До цього у вас була ваша ось рибки і діви. Зараз е, кармічні вузли зміщаються і буде е, у нас Водолій і Лев. Але ваше затемнення теж ще останнє в цьому році буде. Так от, е, Водолій, сонячне затемнення в двадцять восьмому градусі. Починається у нас е, коридор затемнень. Під час коридору затемнень будьте обережні, тому що всі прийняті рішення залишаються з нами на дев'ять вісімнадцять років. Е, і важливо приймати, да, от прям те, що ви відчуваєте, куди вас тягне. Не якимось логічним мисленням е, руководствуватися тут в цих питаннях, а е, робити саме от, е, духовні якісь дії. Е, У вас це затемнення у водолійчику, воно буде в шостому домі. Починається у вас розбір наступні півтора року по вашій роботі. Може змінюватися робота, так як сонячне затемнення, а це новий початок, да, це у нас ростущий місяць, який дає нам процвітання. Шостий дім – це нова рутина, це нові домашні улюбленці у вас можуть бути, більше спортом ви займаєтеся. Да? От в наступні півтора року ви можете активно, дуже сильно займатися спортом. І якщо ви будете активно займатися спортом по шостому дому, то Сатурн потім дасть вам шикарне здоров'я, він дасть вам шикарну, да, фізику. Даже це може бути просто йога, там, наприклад, да, кожен день, і потім ви себе там не впізнаєте. Е, і, і ще шостий дім – це у нас робота, рутина, харчування тут змінюється. Е, да, по затемненню ви можете змінити своє харчування, або ви будете більше е, там, якихось аналізів здавати ці півтора року, будете відслідковувати якийсь свій стан, там, шукати для себе найкраще там, якесь харчування. От. І е, також можуть змінитися ваші колеги по роботі. Шостий дім – це у нас да, відносини начальник і е, да, Роботодавець і найомний работник. Тобто що ви також можете наймати когось до себе на роботу, нянічок, там, прибиральниць, може ви свій бізнес відкрили, будете там якихось стажерів нанімати, якихось там адміністраторів ви будете шукати. Отут прекрасний момент. Але пам'ятайте, що якщо ви це починаєте на затемнення, то воно буде надовго. Далі, поки в нас ще йдуть затемнення, коридор затемнень ще триває. У нас стається перший ретро Меркурій у Рибках, у вашому сьомому домі. От, і це буде з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Коли у нас ретро Меркурій, ми не робимо операцій, ми не підписуємо документів, ми не купуємо дорогої техніки, машин, там, не, не знайомимося з якимись абсолютно новими людьми, не підписуємо контрактів, да, тому що коли він розвернеться в прямий рух, вам не сподобається те, що ви зробили. Ви передумаєте, знайдете дешевше, або приїде щось там поломане, не то, що ви замовляли. І під час ретро Меркурію ми що робимо? Ми дозавершуємо, ми розвертаємося назад і дивимося, ага, тут треба це доробити, тут треба це доробити, тут з цим дозамовитися, з цим помиритися і траля-ля та поля. Сьомий дім – партнери. Да? Це пере... Ви переглядаєте партнерські свої відносини з вашими друзями, з вашими бізнес-партнерами, з вашими коханими людьми. Повертаються колишні по ретро Меркурію в сьомому домі. І е, ви з ними, да, теж там або примиряєтеся, або їх відпускаєте по, по цьому ретро Меркурію. От, але є, знаєте, якщо ви навіть примиритеся по ретро Меркурію, коли він розвернеться в прямий рух, вас знову так по башки вдарять і скажуть, ну, це ж було вже, от, то, ти туди сам, сам лізеш. От, так що тут ретро Меркурій, да, ми все переробляємо, дозавершуємо, і вже коли він в прямому русі, тоді ми йдемо і купуємо нову техніку. Або комунікації нові вистраюємо. І там же у нас ще йде ретро Меркурій, але третього березня у нас стається затемнення місячне у вашому знаці. Да? Ви відчуєте оцей перший якраз наш коридор, ви дуже сильно будете відчувати, тому що це буде останнє затемнення у одинадцятому градусі знаку зодіаку Діви. І подивіться, чи у вас там нема, да, якоїсь там планети у одинадцятому градусі. Тому що, якщо там є затемнення на цьому, то може дуже сильно трансформуватися оця у вас сфера. І е, я пам'ятаю, у мене було, о, значить, прямо на моєму Юпітері сталося затемнення місячне, да? А місяць він закінчує все. Він, це завершальний такий момент, це у нас повний місяць, потім йде спадаюча луна, і ми мусимо позбуватися чогось. От у мене, коли було це затемнення на моєму Юпітері, через е, Через, це було теж завершаюче, я пам'ятаю, що я через десять днів полетіла в Україну, поїхала, да? І, і ще пізніше мій, да, партнер, а у мене Юпітер був теж в сьомому домі, це мені в тільцях це було затемнення, от, мій на той період партнер загинув. І це мене дуже сильно змінило. Це змінило взагалі мій погляд, да, і на партнерство, і те, як я себе почувала. І це такий був ріст просто в той момент, дуже-дуже-дуже великий. Так що тут, да, я для того говорю градус, щоб ви провірили, чи нема там ніякої планети. От, і затемнення у дівах, у першому домі. Ви змінюєтеся, змінюється ваш образ, змінюється, знаєте, як вас люди бачать. Ви стаєте, можливо, навіть в новому статусі постаєте. Оці півтора року ви щось в собі міняли, ви до чогось нового йшли, і зараз ви <laughs> нарешті туди дійшли. Да? По першому дому це зміна образу, іміджу, вашого тіла. Ви можете теж, от, наприклад, там блондинку перекраситися. Да? От у мене, у мене ж теж, я рибка. І я в цьому році стрибнула з парашутом і перефарбувалася у блондинку. От, і ці затемнення, вони дуже сильно змінили. Да? І я от теж можу сказати зі своєї сторони, дуже багато чого відпустили ми за цей рік, і ви, діви, і ми, риби. Відпустили дуже багато якихось стереотипів, дуже багато страхів було пропрацьовано, було пропрацьовано багато, да, якихось прям ментальних установок, зміна поглядів, нове мислення прийшло абсолютно. Там легше почали відноситися до якихось речей, да, от прям характер навіть міг змінитися у вас. І оце буде завершальне таке у вас затемнення, але ще в сьомому домі буде в кінці року. Так, далі. двадцять сьомого квітня Уран переходить у Близнюки. Уран у нас ходив туди-назад, да, він уже трошки заходив в Близнюки, потім назад вертався. І от він тут уже назавжди зайде в Близнюки, сім років буде йти по Близнюкам. Уран – це теж велика планета, яка відповідає у нас за, за е, суспільне, да, все, що за фонову таку енергію. І він найсильніший якраз, коли він змінює знак. Так що двадцять сьомого квітня буде дуже сильна така енергетика. Уран – це планета неочікуваностей, це планета а, от прям всіх наших якихось таких мрій, що ми собі навіть їх не дозволяємо мріяти. Або думаємо, та ладно, типу, помічтаю бути там трильйонером, наприклад. Або в космос полетіти. Уран, до речі, символізує космос, символізує астрологію. Да? Ем, от, і він переходить у Близнюки, а це для вас десятий дім гороскопу. Десятий дім – це статус. Ви змінюєте свій статус, до речі, дуже неочікувано. Ви можете неочікувано завагітніти і стати батьками.
Ви можете неочікувано змінити роботу, ви змінюєте, можливо, абсолютно навіть свою сферу діяльності, заявляєте про себе на новому місці. У вас може бути дуже великий кар'єрний ріст. Або навпаки, ви вирішуєте, що все, я не хочу більше працювати, буду вдома тепер сидіти, з дітьми бавитися. Ви вирішуєте, можливо, переїхати, да, і у вас змінюється статус. Тут ви були свій, а там ви вже чужий. От, і там ви можете бути також змінювати, що відкривати, наприклад, свій бізнес. Да? Тепер ви там власник, ви відкриваєте ФОП, ви власник бізнесу стаєте. Десятий дім, да, оце іменно наші якісь об'єктиви, до яких ми йдемо. І Уран вам дасть тут абсолютно нові, дасть досягнення цих об'єктивів дуже швидко і неочікувано. І от сім років він буде йти по вашому ста- дому статусу, так що ваші об'єктиви от так от просто всі можуть мінятися. Плюс, да, от, не прив'язуйтеся до чогось матеріального, тому що оце прям верх, десятий дім, він на самому верху, якщо ви подивитеся свою натальну карту, це то, до чого ми йдемо, до чого ми от прям самі найтакі шаленіші бажання собі можете ставити. Плюс ще десятий дім – це тато. От тут можуть бути якісь неочікувані події, пов'язані з вашим татом. Далі, так, двадцять дев'ятого червня, з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня у нас стається ретро Меркурій у Раці. Знову ж таки, ми все переробляємо, ми е, тут, да, от, робимо щось заново, але не починаємо нічого нового. Чекаємо, поки Меркурій піде в прямий рух. У вас це буде в одинадцятому домі. Е, повертаються, можливо, якісь е, навчання, да, де ви проходили в великих групах, якихось ви знову туди заходите. Або це якісь можуть бути конгреси, на які ви будете знову їздити. Одинадцятий дім – це друзі, да, ви можете там знову з ними побачитися, якщо ви їх давно не бачили. А це знову ж таки якісь ваші, теж якісь мрії. От у нас Уран покровительствує одинадцятим домом. Да, він дає от прям щось таке неочікуване, інформацію, якусь спілкування, взагалі як ви себе проявляєте у великій кількості людей, як ви працюєте в команді. Да, от прям, коли всі один одного підтримують. Так що тут Меркурій буде туди вас тягнути. З друзями, до речі, можете тут примирятися. В цей період, поки у нас ще йде ретро Меркурій, у нас Юпітер першого липня переходить у Лев. Знак зодіаку Лев, і Лев для вас це дванадцятий дім гороскопу. От, і ще чуть-чуть, на слідущий, на слідущому році Юпітер вже перейде у ваш знак, і він буде вас змінювати, трансформувати, давати вам подарунки, прибуток у грошах, а поки що це ваш дванадцятий дім. І от Юпітер якраз, да, це у нас Дід Мороз в астрології, він приносить подарунки, він дуже сильно підтримує.
Він для жінок символізує чоловіка, і тут по дванадцятому дому це може бути хтось, у кого, о, якщо ж чоловік, то у вас будуть відносини на відстані, да? Або ваш чоловік, наприклад, кудись поїде далеко, чи у вас е, Юпітер – це ще діти, і ви можете, наприклад, дітей своїх там віддати кудись навчатися в іншу країну, або вам прийдеться кудись поїхати, да, далеко і залишити свою дитину там по роботі. дванадцятий дім – це все, що далеко. І е, це все, що за морями, це, можливо, навіть якісь круїзи ви будете їздити з сім'єю. Це у нас також містика, е, це психологія. Тут дуже, якщо ви займаєтеся якимись такими справами, то вам ви себе будете дуже активно пропрацьовувати і багато грошей на цьому заробляти, тому що Юпітер дає тут такий е, достаток вам. Е, і це ще може бути, да, от прям психологія у вас, якісь страхи, регрес, да, коли ми заходимо в регресію. По дванадцятому дому ми щось маємо залишити. Це так як це завершальний у нас дім, да, все, досвіду достатньо, і ми, значить, його відпускаємо, ми його залишаємо. От, Юпітер там вас буде дуже сильно підтримувати. Далі, дванадцяте серпня, у нас стається затемнення у Леві. Це у нас перше буде затемнення у Леві, да, от у цьому вашому дванадцятому домі у вас можуть дуже сильно проявитися тут віщі сни. Е, у вас, це буде у нас в дев'ятнадцятому градусі сонячне затемнення, знову починається коридор по цьому затемненню. Так що у вас тут проявляться віщі сни, ви можете про себе заявити як про психолога, там, почати вести якесь наставництво, людям допомагати, працювати десь там, наприклад, в логістиці великих компаній, да, і прям працювати з іншими країнами, або працювати, да, наприклад, там з Америкою, яка спить, коли ви бодрствуєте, і ви поміняєте, наприклад, там свій графік, ви будете відсторонені від всіх. дванадцятий дім – це коли от це рибки символізують дванадцятий дім, да? Це коли ми мовчимо тихенько, от, і ми в своєму знаходимося, тому що настільки вже все надоїло, що хочеться бути в своєму. От, і тут по дванадцятому дому ви починаєте трансформувати, да, трансформувати свої навички, свою інтуїцію, довіряйте їй обов'язково. А, так, далі. У нас стається двадцять восьмого серпня, да, от закінчення цього коридору затемнень, і стається останнє затемнення в рибах. Риби ваш сьомий дім. Місячне затемнення, знову ж таки, це буде відпускання або якихось партнерів, або це буде у вас, да, примирення з ворогами, відпускання якихось ворогів, відпускання якихось образ, можливо, навіть. Да, у сьомому градусі подивіться, чи немає у вас там якихось планет, або там два градуса до, два градуса після. От. І у вас нарешті, ви там, якщо ви там довго розлучалися, то зараз ви нарешті, там півтора ці роки, поки були затемнення, ви розлучалися, зараз ви нарешті розлучитеся, закінчиться у вас ця історія. Або, наприклад, якщо ви там останні там навіть місяці там збиралися, да, одружитися, то нарешті ви одружитеся, і у вас закінчиться період, коли ви були на самоті. Да, от ви з партнером будете мати вже щось своє, або там, наприклад, квартиру, переїдете в свою квартиру, купите, да, от у вас буде щось, щось спільне зі своїм партнером. От, і це також у нас і друзі дуже близькі, да, по цьому затемненню вони можуть, може, в них щось буде в житті ставатися, змінюватися, може, вони кудись будуть далеко переїжджати. Да, і це такі ваші партнери дружні, але вони вас будуть залишати. Е, далі, у нас починається період ретро-Венери. Коли у нас ретро-Венера, ми не виходимо заміж, ми не робимо ніяких уколів краси, ми е, да, відкладаємо е, зміни іміджу, там, пофарбувати волосся, особливо блондинку, не, не надо, ще можете перепалити собі волосся. Венера у нас покровительствує е, відносинами, грошима і красою. Да? От все, що про жіночність, все, що про смачно, про, от прям, про те, щоб покайфувати. Да, це все Венера. І Венера у нас буде ретроградна з третього жовтня по чотирнадцяте листопада у вашому третьому, другому домі гороскопу. Знову ж таки, планета ретроградна повертає нас у минуле, і вона дає нам змогу, да, щось доробити, переробити і дозакрити. Так що ми тут нових, якихось нової дружби ми тут не заводимо. Третій, другий дім. Про що це? Це спілкування з братами, сестрами, з сусідами, це комунікація, да? Це коли ви передаєте інформацію, так що тут по ретро-Венері вам може не доходити інформація, або через жінок буде якась скривлена інформація, або вам буде приходити, да, якась там інформація про якихось жінок, і ви будете обдумовувати, наприклад, чи ви хочете там з ними працювати, наприклад, да, от всяке, чи про бізнес теж. І другий дім – це ваші е, гроші, да, ваші достатки, ваші заробітки, навіть ваші е, цінності. Так що тут у вас, ви можете повертатися до своїх старих цінностей, або ви будете пропрацьовувати, да, ви там до старої роботи повертаєтеся на ці півтора місяця, щось дозакінчуєте, дозавершуєте. Вам хтось гроші може повертати, до речі, десь там ви щось заплатили, вони вам не виплатили, от зараз вам виплатять по ретро-Венері. І в цей період, коли у нас буде ретро-Венера, там ще всередині буде ретро-Меркурій. Да? І в нас Венера на Меркурій накладається, оце точно ми нічого нового не купуємо, не, не починаємо, да? Ми все доробляємо. Тут під, під кінець року, з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада у нас буде ретро-Меркурій у вашому третьому домі гороскопу. Знову відновиться комунікація, да, у вас от з вашими близькими, з братами, сестрами, з вашими сусідами, знову ті самі сусіди, можливо, у вас з'являться, або це просто будуть комунікації, поїздки по місцевості, там, де ви вже були. Да? От ви вже там цим колись займалися. Або ви відновлюєте своє навчання, наприклад, там якесь. І знову там ви починаєте от ці комунікації з тими самими людьми в тій самій групі, яка у вас там колись була.
Да, і в Скорпіоні ретро Меркурій цей буде у нас, так що Скорпіон — це у нас про трансформацію. Там, якщо ви, навіть якщо то повертається, то це або буде до завершення, щоб закінчити вже піти і назад не вернутися, або це буде е, щось про, да, по-новому. Да? Я роблю те саме, але вже по-другому. По-новому я роблю. Да? І це, в принципі, можна перепідписувати документи, вводити, да, в, ті, в той самий бізнес, в ту саму групу, ті самі курси запускати, але по-новому, да, перероблені вже. Ремонт зробили і переробили. І, е, і ще Плутон у нас весь цей час, весь рік він буде йти по третьому, четвертому градусу е, знака зодіака Водолій. Водолій для вас це шостий дім, да? І е, у шостому домі якраз у вас отут було оце м, затемнення. Да? От. А, і м, Водолій, да, по шостому домі Плутон, він буде трансформувати, змінювати вас, змінювати вашу роботу. І Плутон, він йде дуже довго, він йде цілих двадцять років по одному е, знаку. Да, ну він уже у нас у Водолії знаходиться, вже він з, з нього вже через років сімнадцять, напевно, вийде. От, і тут ваша рутина, шостий дім, це, це ви, це ви шостий знак зодіаку, це вам дуже близько. І отут все зараз трансформується, змінюється, здоров'я ваше змінюється, там харчування ваше змінюється. Подивіться, чи у вас там в третій, четвертий градус якісь планети є, тому що якщо є якісь планети, Плутон їх у цю сферу вашого життя, він буде її трансформувати. Сонце – це наше его, місяць – це наші емоції, Меркурій – спілкування, Венера – це відносини і гроші, і Марс – це наші дії. От якщо Плутон тут пройдеться по якійсь із цих планет, то він вас, да, в цій, в цій вашій, в цьому вашому прояві він вас буде змінювати. Так що так, такий для вас вийшов прогноз Астро на дві тисячі двадцять шостий рік. Обов'язково підписуйтеся, обов'язково пишіть свої коментарі, як вам це відео взагалі було, чи зайшло, чи не зайшло, я знаю, що зайде. От, і так, обов'язково лайкніть і підписуйтеся на Інстаграм. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!